Забрав передачку з нової пошти. Порівняно з минулим стабілізатором досить легенька. Але все одно дуже дякую за ось таку ручку. Вона мені стала у пригоді, так як я зараз по поштах пересуваюся пішком, бо моя машина під метровим шаром снігу. Розпаковуємо, дивимося. Думав витягнути як шухлядку. Ага, сидить моцно. Або так і пішло. Ага, тут ще й картоночки були. Може, тому дуже плотненько. Знайомі гості. Брат-близнюк того, який у мене був напередодні. Не так давно. Все те саме. О, трішки болтиків бракує. На клемах короткого немає, тому під'єднаємо його до блока. Під'єднав. Подаємо напругу. Є. Вмикаю. А споживання зовсім немає. Чому? Трішки мало би бути. Бачу. Відключена кнопка. Ні, треба зняти ту плівочку зараз. Кнопка на місці. Спроба друга. Мотор. Вмикаю. О, тепер так має бути. Дивимося. Ще раз із виглядом на дисплей. Вмикаю. Все тихенько, все темно. Вимикаю.
Плата на столі. О, бачимо, що інвертор працював добряче. Дивіться, яке місце під дроселем. Потемніло. Ну, зараз в першу чергу пробіжусь по електролітах. Трохи попаяв. Давайте ставимо плату на місце і будемо дивитися, чи з того щось вийшло. Підзібрав, перевіримо. Напруга є, підмикаю. Отак трішки краще. Є вихід. Добре, я думаю, має працювати. Відео таке коротеньке вийшло. Давайте, може, ще щось подивимось. ATZpower. Яка симпатична станція. Зустрічка. Клієнт одразу так і сказав. Ну що ж, давайте спробуємо їй чимось зарадити. О, дивіться, який тут ліхтарик. Схований. О, тут щось маємо. Трішки характеристик. Що то у нас? шістсот ватт. Так. Угу. Вона у нас зараз, мабуть, Вмикається. Ну і сі не будемо вмикати. Подивимося одразу, що там їй бракує. Так, от ді сі, ю ес бі, мабуть, по замовчуванню працюють. Розберемо. Розполовинилась, але ще не все. Ще ось тут болти, бо не можу викрутити інвертор. От там у нас є болтики. Пустенько так. Є інвертор. Правда, отут ще. Ну, це отако позаливати, то, звичайно, не дуже, не дуже це мені подобається. Де цей? Ну, от як тебе відорвати? Ні, ну то це взагалі. Гляньте, скільки нашмаркали оцієї штуки. Ну що то таке? Що маємо, те маємо. Зараз я його відклею. Відклею я той тунельчик і просто офігіваю. Показую. Дивіться, що на вході. Зліва і справа від трансформатора. Два ес ем де мосфетика. При двадцяти п'яти градусах триста ампер. При ста градусах двісті сорок. Імпульс тисяча двісті. Я просто в шоці. Ну і, звичайно ж, у нас таких немає ніде. Ціна близько п'ятисот гривень за штучку. Ну, на Мозері або ді джі кей там в районі чотири євро, п'ять з половиною доларів. Якось так. Ото китайці запхали. Файно. Тут у нас за керування тридцять п'ять двадцять п'ять малесенька платка. Все зрозуміло. вісімдесят ампер з запобіжничками. Трансформатор. Трансформатор. Ось такий от трансформатор невеличкий. На виході у нас так, то у нас креночка дванадцять вольт. Тут у нас є якийсь польовичок, також креночка ес ем де на дванадцять вольт. А що у нас на виході? Зараз скажу. двадцять ен п'ятдесят в пластику. І тут у нас <clears throat> з того боку дуже гарно плата виглядає. Чистесенька, чистесенька. Тут все схоже на те, що чоловіку дуже пощастило. Так, що ми маємо? Вихід. І в нас підбитий всього-навсього один транзистор.
Секунду. Ей! Де ти підбитий? Який? Так. Що тут в мене? Аво, є. Лак товстенький трошки. Ці всі добрі. І ще одне добре, що по керуванню він не пробитий. По силі. Дуже добре. Зараз відпаюю транзистори, дивлюся, чи в мене щось може таке бути. Ні, нічого не відпаюємо і не дивимося. Власнику трошечки ціна не підходить ремонту. Я так зрозумів. Тож, поки станцію збираю, щоб вона була готова, буде як діагностика, мабуть. Ну, подивимося, якщо передумають, продовжимо.